Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Як кажуть, построй плани, насміши Бога. Так вийшло і в мене. Е, Пройшли дощики, трошки похолодало, так комфортно працювати, і земля така пухкенька. Е, Думаю, буду працювати. Настроїла собі планів, і то, і то, і то буду робити. Мені там багато чого прибрати треба. Треба поробити, хочу попересаджувати багато чого. Але не тут то було. Я вже казала перед цим якось в якомусь відео, що почуваю себе погано. Стан мій погіршився, почав тиск скакати. Е, Але вроді трошки нормалізувалося. Я вже в суботу е, почала прибирати в кладовці в себе, але так і не встигла. Ну, просто не вистачило хва- е, часу, тому що дуже багато роботи, треба все поперебирати. Думала повикидати все, що не потрібне, але береш в руки, ой, може це пригодиться ще, може це пригодиться, ну не знаю. Сподіваюся, що все-таки щось трохи повикидаю, а то поскладаю, тому що так, щось робиш, там треба винести, винесла, положила, там те, там те, заклали, вже пройти нема де. Тому надію, що якщо сьогодні буду почувати себе байдуже, то потрошки буду працювати. Е, А в неділю ми поїхали на базар, і мені стало погано. Е, Почала крутитися голова, дуже погано. Е, І добре, що ми були в місті, відразу чоловік повіз мене е, до лікарні. Але ну, в першу чергу ми, сільські жителі, якби, їдемо в районну лікарню. Приїхали туди, звичайно, медсестра, дякую, дуже приємна жіночка, е, все зробила як потрібно, і тиск поміряла, е, тиск сто вісімдесят на дев'яносто, ну це вона зразу кардіограму робила, все. Сказала, що став гіпертонічний криз. Е, Визвала е, лікаря, але він не дуже спішив. Потім прийшов, вона вже все зробила, почав, е, чого ви до нас приїхали, в нас тут інфекційна, вони перейшли на, е, під час ковіду якби на інфекційне, я лікар-інфекціоніст, але я так думаю, що ну, любий лікар, він вчився і першу невідкладну допомогу може надати любий лікар. Він до мене не підійшов, нічого, так здаля щось там спитав, розвернувся і пішов. Чого ви не поїхали в міську лікарню? Ну, ми не знали, таке сталося перший раз, не знали, куди їхати. Звичайно, поїхали до районної лікарні, тому що ми, е, лікарі всі в районній лікарні, тому ми поїхали туди. Е, ну, звичайно, надали мені допомогу, збили трошки тиск, і медсестра порекомендувала: поїдьте в міську лікарню, що вам там скажуть, може вас положать, може нададуть якусь, ну, вже таку компетентну допомогу. Тому поїхали ми в міську.
Е, Теж не, на силу знайшли, так все помінялося, ніде нічого не можна знайти. Ну, знайшли все, е, звичайно, прийняли дуже гарно. І медсестра відразу ж викликала лікаря, лікар відразу ж прийшов, подивився, поміряв тиск, знову зробили кардіограму, зробив, назначив мені лікування, розповів все, що до чого, ну і відпустили додому. Ну, я, чесно кажучи, і не дуже хотіла, щоб мене ложили, ну, ніхто і не, не пропонував, але лікування назначили і, слава Богу, зараз лікуюся. Вчора пролежала цілий день, сьогодні вже трошки краще, і, друзі, для мене лежати це, ну, це якесь випробовування. Мені треба щось робити. Звичайно, коли я геть не можу, я лежу. Коли мені стає трошки краще, я встаю, мені, коли я рухаюсь, мені якось краще. Тому сьогодні більш-менш нормально себе почуваю, сподіваюся, що буде все добре і я трошки попрацюю. В першу чергу хочу побризгати знову бурштиновою кислотою квіти. Як я вже говорила, бурштинову кислоту саме коли бризгаєш на листя, на гілочки, вона краще ну, впитується в рослину і дає кращий результат. І теж мені порекомендували в коментарях аспаркам, там калій і магній, теж добре для рослин. Тому хочу розвести теж калій і магній, то я вже ним полью. Не знаю, мабуть, це вже підживлення таке конкретне в цьому році останнє, тому що вже рослинки йдуть на відпочинок, то вже буду менше підживлювати. А сьогодні хочу підживити, тому що може ще щось так якби набере сили і мені треба дещо попродавати. Я вчора трошки квітів продала на базарі. Небагато я багато не брала, але дві фіалочки було, кали були, ну, все, що було, то більше половини продала. Так що хочу їх ще трошки підтримати, а там будемо дивитися, перебирати, тому що квітів дуже багато і в мене вже в хату нема куди їх. Я знову понасаджувала, так що е, треба вже якісь робити висновки і щось, щось буду лишати, щось буду, що продам, що вже там яке таке геть ніяке, то повикидаю і так і буде. Так що, друзі, живемо, працюємо, все буде добре. Так що слідкуйте і дивіться, що я буду робити далі.
Ось розтовкла бурштинову кислоту і висипаю у теплу водичку, щоб вона розчинилась. Ой. І знайшла таки аспаркам. Не знаю, чи душить, чи так кидать, мабуть, роздушу. Тверденька. Розтовкла. Одна таблетка на десять літрів, ой, на літр води. Тут у мене десять літрів води, і я розчиняю. Це у мене відро саме для квітів, для поливу, для всього, тому для других цілей я його не використовую, тільки для цього.
Розводжу і даю час, щоб воно все розчинилося. І тут перемішуємо, чекаємо, поки розчиниться повністю. Бачите, душило, а ще шматочки не всі роздушилися. Ну, трошки почекаємо. Ну, наче розчинилося аспаркам. Я спочатку полию квіти, а потім буду вже бурштиновою кислотою бризкати. Перелила в бутилку бурштинову кислоту і зараз буду оприскувати. Бризкаю всі квіти і свій бенджаміна, як звичайно. Бачите, вже краще наче став, листочки більші. Ну, ще обробимо цей раз, сподіваюсь, що відійде. Ну і зараз побризаю і покажу вам результати деяких моїх, моєї праці. Ну, а це ті рослинки, які я живцювала нещодавно. Е, взагалі, наче всі, я ще так повністю всі не передивилася, але більш-менш так дивлюсь, що всі покамість живі, окрім ось оці, що були без листочків. Ці пропали. Ну, це і цього слідувало очікувати. Дивіться, були в мене під ковпаком в тортівниці мірти. Почали ось так підгнивати листочки, плесенью якби покриватися, бачите? Тому виймаю, ось викладаю такий лоточок і вже залишу їх, накривати більше не буду. Поставлю на сонячне, ну, на світле місце і хай будемо чекати, що це поприбираю все. Бігонії, мені здається, це вже новий листочок. Ну, це верш, вершок, що я знімала. Це листочки, не знаю, поки що нічого не видно. На красавчиках, ну, бальзаміни, бачите, вже корінчики з'являються. Це бругманція, вона була з корінням, я пересадила, все добре. Ось друга, третя, всі прижилися, все добре. Ось теж. Тут теж, ну це не накрита була. Тут деякі листочки повідпадали, це нічого страшного. Ну, по красавчиках все добре, бігонії.
Все нормально.
Е, не знаю навіть, чи накривати, мабуть, все-таки бігонії ще буду накривати. Зараз перекладу, е, де бігонію понакриваю, а е, глоксинію теж накрию, мабуть. А красавчики вже теж не буду накривати, хай вже привикають, і хай будуть так. Ну, ось так, бачите. Все добре, я думаю, що результат добрий. Тепер фіалочки, це в нас рожева. Поки що нічого не видно, не на цій, не на цій. Полила також всі ці рослинки, полила З аспаркамом і побризала з бурштиновою кислотою. А білі, дивіться, ця вже яка гарненька, і пішли ще там, бачите, росточки. Так що, пані Алло, якщо все буде добре, ваша біла фіалочка – це однозначно. За ваші коментарі приємні, за вашу увагу до мене. Ну і ось теж, бачите, появляється, так що буду сподіватися, що все буде добре. Ці прикрию, як я казала, я їх повністю не накриваю, але так, щоб повітря, так, мабуть, так само і бігонії, які буду накривати, накрию не повністю, а так, щоб поступало повітря. Ну, отак все добре. На вікнах все як було. Ось у мене дві бігонійки, які я позрізала вершки. Поки що, ну, росточків ніяких не видно, не бачу. Не знаю, дадуть щось, не дадуть, ну побачимо, поки не викидаю. Тут щось листочки пожовкли, але я ж так часто поливаю, то полию, то не полию, то може і від цього. Теж полила, теж об, об, побризала. Так що тут ось, ні, то не бутончик, там вроді як бутончик має бути, але поки немає. Тут відпав, ну бачите, хлорозить, не знаю, щось не вистачає. А тут ось бутончик, дивіться, рожева буде. Ну, сподіваюсь, що таке розквітне. Будемо чекати. Тільки розквітне, зразу покажу вам. І ці, що попускали корінчики, зверху присиплю корінчики ґрунтом обережно, щоб вони не посохли. І так всі, які з корінчиками, трошки присиплю. І на вікно вже виставляти сьогодні не буду, хоч приготувала, там уже думала виставляти, але вже сонечко повернулося прямо в вікно, тому вже, мабуть, ввечері виставлю. Легенько, так, тільки-тільки геть не прижимаю, бо щоб не поламати корінчики. Ось так. І тут теж все добре. Тут орхідейка продовжує рости, але не знаю, чомусь корінчиків немає, не знаю. Хто розуміється на цьому, підскажіть, щось треба робити, чи вона з часом все рівно випусти корінчики.
Ну, з квітами поки що все. Іду на город.
І ось у мене відро, в яке я набираю воду, час від часу е, такі темні, е, ну, як, не знаю, пристає до, до стінок відра, е, таке як нальот якийсь. Тому час від часу я їх мию, і вони знову стають чисті. Роблю тепленьку воду.
І додаю лимонної кислоти. Так, на око, ну десь, мабуть, не знаю, чайної ложечки немає, щоб менше. І тепла вода дає, що воно швидше. Воно і так, і так відмивається, але в теплій воді швидше. Маленька дирочка. Насипаю сюди потрошки лимонної кислоти і залишаю, ну, на такий час, щоб коли вже пробую, воно вже відмивається. Я думаю, хвилин десять-п'ятнадцять вистачає.
І ось, друзі, результат.
Моєї роботи. Тут навіть не мила, бачите, чистенько. Тут теж. А тут трошки. Ось дивіться, бачите, тільки провела і чистенько. Цю воду не виливаю, а вилью під гортензії, під лохину. Вона підкисляна і для них це корисно.
Друзі, невеличка розпаковка. Були, як я вже казала, в місті, бо я їздила торгувати. Трошки було в мене петрушки, трошки огірочків, ну таке, по, по чуть-чуть всього, але груші були. Слава Богу, спродалася, але стало погано і, ну, це з кожним може статися. Так що купила знову антибур'ян, це не реклама, це те, що я роблю. Мені писали, що обробляли і потім гірший урожай, але хто дивиться мене, той бачить, що я обробляю, бур'ян пропав і я висаджую сідерати. Я тут же якби відновлюю землю і все добре. Купила трикальцій фосфат, даю птиці, тому що, хто дивиться, теж у мене проблеми з качками, і двоє курчат упало на ноги, але ви знаєте, останнім часом вони, ну, почали ставати на ноги, не, не знаю, сподіваюся, що може і виходяться. Купила сідератів знову на триста сорок гривень, гірчиця, овес, фацелія і жито. Буду, ну, спочатку витравлюю, потім насаджую. Я думаю, що ще час є і можна встигнути, щоб воно все попроростало. До речі, покажу, у мене вже все посходило, що я раніше садила. Ну, купила такий ополіскувач, ополіскувач, купила пакетики. До речі, відремонтували свою морозильну камеру. Хотіла на ній хрест поставити, але бачу, що <laughs> без неї ніяк. Так що відремонтували, будемо сподіватися, що все буде добре і буду потрошки заморожувати, бо тої, що в холодильнику, мені не вистачає. Купила такі досточки. Хто слідкує, знає, що я розпочала в веранді ремонт. Ми вже закінчили ремонт, але є деякі деталі, які треба зробити, і це не від мене залежить, а від чоловіка. Так як він е, ну, тільки на вихідні, то не кожного разу приїжджає, тому
Е, я не можу нічого зробити до кінця, тому що, ну, залежить від нього. Тому, коли все буде готове, я зроблю окреме відео, і це мені треба там поза е, ховувати, як би кажуть, такі негаразди якісь, але не знаю, що з цього одне піде, а думала такими, там в мене великі такі місця, які треба було б прикрити. Але е, ми, нам дали, м, забула, як називається, потім напишу. Е, і ми будемо ними ці погрішності, як кажуть, ховати. А, ну, а тут щось пригодиться, пригодиться, ні, так ні. Купила такі рукавички, такі, такі, отакі я останнім часом почала брати, мені дуже подобаються, вони такі плотненькі, оце якраз де пальчики, і не так дуже швидко рвуться, як оці ось. Ну і такі цінники собі купила я, що заморожую, я пишу дату і що там, щоб не, не шукати потім, де там що, так само і на кришках на консервації, але пишу маркером, щоб знати, якого року і що, то буває стоїть, стоїть, якого воно року, чи воно свіже, чи не свіже. Так що, друзі, такі в мене покупки, наче все, не знаю. З квітів нічого, <laughs> це для мене якось навіть не, ну, не, не, це не я, але пройшлася такого нічого, щоб мене зацікавило, не було. Тому оце все мої покупочки.
Ну і про сідерати. Хто пам'ятає, я нещодавно висаджувала в парнику. Дивіться, гірчичка взагалі гарно зійшла і вже щось чи жито, чи овес теж сходить. Гарненько. Бачите, ось у нас огірочки є. Потрошки рву, то кожного дня, то через день. Ось так. Так що поки що все добре. Вчора полила, це хай ще підросте. І все добре. Все росте. Вже помідорчик достигає. Так що, друзі, все добре. Тут де сіяла, все посходило. Навіть дуже швидко. Ну, в парнику, походу, тепліше. Я вже вікна не відкриваю, фірточки ці. І на ніч <clears throat> закриваю двері, вибачаюсь. <clears throat> Так що поки що все добре. Ну і ось, друзі, це тут я висівала перед цим, трошки раніше. Якраз під дощ у мене попало, то добре все посходило, бачите, прямо такою щетиною. Ну, місцями, видно, десь менше сипанула, насипала вручну, а там, бачите, бур'ян повисихав, вже можна знову сіяти. Тут кропила, бур'ян повисихав,
Кріп мій, дивіться, гарненький. Вже і цвіт викинув, але ходжу кожного разу щипаю, для мене вистачає. І ось, друзі, те, що я саме перше висаджувала, висівала. Вже дивіться, як гарно. І вже кріп сходить. Бачите, гарненький. Але, мабуть, бо я різний сіяла, то в одному місці сходить, в другому не сходить, мабуть, не хороше насіння. А може, якийсь раніше, якийсь пізніший. Ну, тут менше, бачите, але сходить. Ну, все буде добре. А сідерати, дивіться, які вже гарні. Ще трошки та й можна буде скошувати і перебивати. Ну, звичайно, перебивати будемо все відразу, тому що нема сенсу гратися. Тим більше, більше всього, що буде наймати людину. Бо нашим мотоблоком це забагато буде, чоловік не зможе. Ну, якщо по частинам, то, звичайно, зміг би, а якщо весь город зразу, ну, бачите, тут сухо. Не все, може, не знаю, якщо сьогодні вийде, то ще раз пройдуся, треба прибрати бур'яни. Ну, тут в мене полуниця теж поверху покропила, то, бачите, посохло. Але не хочеться псувати полуницю, тому так по краях трошки пройшлася, а там не трогала. Буду дивитися, може буду розсаджувати, але нічого не загадую наперед, тому що, бачите, думаєш одне, виходить друге, так що теж понасівались чорнобривчики, теж переб'ються, і теж буде і добриво, і вони гарно від всяких шкідників і хвороб. Перчик ще росте, так потрошки зриваю, але ще так, щоб повністю зривала, то ще ні. Уже хризантемки, дивіться, які гарні. Звичайно, вони не розділені, треба було ділити, але вже в цьому році буде так, що зробиш. Ця цвіте дуже давно вже, дуже гарна. Та відцвітає, це ще, мабуть, десь з середини червня цвіте. Одні відцвітають, другі знову розквітають, так що краса постійно. Теж це така сама. І вже починають квітувати ті, що пізніші, але теж вони тут не доглянуті так, як треба. То, бачите, порозросталися, треба ділити, а я не розділила. Зараз хочу трошки порвати бур'ян, птиці кинуть, бо хотять дуже. Ось така, це теж з ранніх, вже та повідцвітала, та, але спека, бачите, трошки їх попсувала. І ось така квітує. Вже починається сезон хризантем. Ось багаторічна айстрочка квітує, бджілки працюють, керія.
Теж і така ось, ну це високоросла. Не знаю наскільки, наче нормально передає колір. І така бускова починає, але не знаю, я її буду звідси прибирати. Е, таку високу я не хочу. Е, десь, може, попід край, ну, якщо знайду місце, то трошки залишу, а то все приберу. Ось, друзі, стало гірше, ніж були. Оце листя те, що попеклось, поки я тут за ними доглядала, але бачите, і в рості зупинилися, не знаю, чи це холодно їм, бо ночі дійсно холодні, чи вони хворіють, бо бачите, ну, листя таке жовкне, ось, бачите, тако. То не знаю. Зараз полью і знову накрию, а там побачимо. В'язь є, але що з неї буде, не знаю. Такі ось огірочки, дивіться. Є непогані. Але ну, як буде далі, побачимо. Зараз поливаю. Так, друзі, сьогодні попрацювала. Е, слава Богу, почуваю себе краще. Трошки вдень лягла, відпочила, коли почала відчувати, що мені не дуже хорошо, але, слава Богу, тиск сьогодні більш-менш в нормі. Е, тому трошки попрацювала і слава Богу. Зараз ще порву трохи траву, птиця травички хоче. І не знаю, якщо встигну, покроплю там, де е, можливо покропити, щоб вже е, готувати для, для висадки сідератів далі. І такі у нас справи. А вам всім дякую за перегляд, дякую за підтримку, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім бажаю миру, спокою, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.